Друзі, усім привіт! Сьогодні я в своїй тепличці. Насилу добралась до неї, буду коліуси свої розсаджувати, бо вони в мене почеренковані. Але все не доходили руки, а то і холод ще був. Теплиця в мене не опалювальна. Все під агроволокном, було мінус 6 заморозки, але все пройшло нормально, хоча все-таки, ну, такі більш холодостійкі рослини то гарно себе почувають, а коліуси трошки піджовкли. 10 градусів тут було, все-таки для них прохолодно. Їх добре зберігати при мінус, ой, плюс 14, вони себе нормально почувають. При 10 вони перебули, але трошки піджовкли. Ну, зараз уже тепло почнеться, і я думаю, вони швидко восстановлять свої форми. Дивіться, які гарні. Зараз я їх приведу до ладу, пострижу, знов почеренкую, порозсаджую, і все буде добре в них. Вже передають тепло, тим більше вчора лелеки прилетіли. Лелеки, коли прилітають, це значить, що вже буде тепло. Да, можливі заморозки возвратні, але то вже не так страшно, як оце, що було. Дивіться, я цей череночок буду пересаджувати ось в такі горщички півлітрові. Замовила для них спеціально такі великі півлітрові. У коліса коренева система невеличка, тому їм не обов'язково мати дуже великий об'ємний горшок. Натомість, що коренева невелика, то сам коліус може лягти великим гарним кущиком. Це можна його додати, зараз вам покажу в композиції коліуси. Тут я зробила трошки для підвісних кашпо. Це ампельні сорта два. Вони потім так розкинуться донизу, так от підуть. І зсередину я посадила бальзамін. Він ще маленький, але він швидко росте, зараз буде тепло. Він піде вверх і тут буде шапка з квітів, а тут різнокольорове листя. Ну і ще буду складати різні композиції з коліусом, бо думаю, що буде красиво. От, з різнобарвним листям.
Так, тут ще я буду формувати цю композицію, добавлю ще там анютині глазки. І донизу подивлюся, може, діхондру посаджу, буде прикольне таке підвісне, нестандартні квіти, а будуть і квіти, і таке кольорове листя, навіть якщо квіти вже повідцвітають, то буде листя і зелень, прикольне таке звисаюче. Колеуси самі по собі неприхотливі рослини, їм підходить люба земля, але я свої люблю колеуси, і для того, щоб в них було яскраве листя і хороший ріст, я беру верховий торф, землю гарну удобрену, можна покупну для розсади, можна свою, якщо я в селі живу, то я свою перегній беру і додаю пісок або агроперліт і трошки попелу деревного. Ретельно перемішую, насипаю сюди, робимо ямку. Так. Витягуємо наш, він у мене пронумерований. Так, сюди. От. Тут нічого складного. Так. І вершечок я буду зрізати, бо буду формувати кущиком. Де ми будемо зрізати? Ось тут ми зріжемо. Це я зараз відзначу. Це у нас номер 58. А живець я ось так обріжу. Листя, щоб воно не тягнуло. Це щоб не загубити сорти. Ось. І сюди вставляємо. Вони дуже швидко вкорінюються. Можна в воді вкорінювати, можна і ось в землі. Все. Так, 58. Тут в мене вже є почеренковані красунчики, дивіться, листя. Вони взагалі всі-всі різні. Вони зараз такі будуть красиві, як наберуть кольору свого. Так, а ці я зараз буду ставити Туди, в теплицю, бо там в мене будуть тільки коліуси. Тут більш прохолодні рослини, які, якщо і будуть заморозки, вони будуть собі під агроволокном нормально почувати, а тут, ну, я вже не думаю, що буде мінус 6, але все-таки підстраховка не помішає, тому там в мене все буде повністю коліусами заставлені, а ось інші рослини я буду сюди переносити. Наступний. Що в мене? Так, а ось дивіться, який гарненький. Це як він кущиком стане таким великим до травня місяця, це вже буде гарний, сформований, красивий кущ. Буде дуже красивий, правда? Настрій аж піднімає. Коліуси дуже легко розводити і виводити нові сорти, тому що якщо вони зацвітають, ну це стосується сіянців, то ви можете з сіянців отримати новий сорт, такий, що ні в кого немає. Хоча такі сорти, вони більше розмножуються черенками, вони цвіту не пускають. Я вторік придбала була ці коліуси, то сіянці, да, сіянці постійно пускають на цвіт, їх треба постійно той цвіт обривати, бо коли вони зацвітають, вони можуть втратити свою декоративність. А ось такі коліуси, вони виведені спеціально, щоб вони не пускали цвіт, а розвивалися черенками. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Так, це у нас зріжемо. Велике листя ми зрізаємо, щоб воно не тягнуло соки. Шкода такої красоти, але що поробиш. І цей череночок. Ай, бачите, що виходить, якщо одною рукою знімати, а другою, ну нічого страшного. Зараз я витягну. Так, все. Це готово. Тут сорт теж готовий. Так, я буду зараз все це заповнювати. Там в мене 280 сортів цього коліуса є. І я буду помаленьку зараз приводити все до ладу. Така в мене красота <laughs> вийшла. Ще вони невзрачні.
Я їх поскубала, постригла, але через тиждень побачите, яка буде краса. Це те, що я встигла зробити. У мене там ще далі, там далі є старші живчики, їх я буду вже в кашпо формувати. А ці поки що будуть рости. У мене є ось фаворити. Але ж вони всі гарні по-своєму. Кожен по-своєму має своє забарвлення, свою красу. Дивіться, які. Такі прям кутеряшки. Так от. Дивіться. Тут ще в мене принесла, буду зараз робити композиції в воді. Корінчики поставила. Бачите, як наросло. Це вже випило воду. Ну, зараз буду розсаджувати. Ось такі. Ось такі. А це то, що я дерева маю робити. Тут трохи відстало, але нічого, я другою плівкою скотчем приклею. Теж пустило корінчики. Буду робити колеус деревом. От. Ось так, воно краще видно. Тут буде вверху шапка, а тут буде просто стовбур. Підвісні кашпо з колеусами. Воно зараз трошки замучене. Ось таке, так. Але потім воно зараз сонечко блисне, воно підніметься, розправлять свої листочки і почнуть швидко рости. І будуть такі красиві-красиві композиції. Потім побачите. Зараз, звісно, воно не дуже Респектабельне. Во. <laughs> Ну, потім побачите, як буде красиво. Тут в мене ампельна віола. Подивіться, як вона вже пішла в рост, у цвіт. Це вона тут жовтенька. Жовта з розовим. Це біла повинна бути, чи бордова, не пам'ятаю. А ця прям так розпустилась, розпустилась. Все хоче тепла, все хоче рости, коли тепленько і сонечко. Трошки впорядкувала ще цей ряд. Сподіваюся, завтра ще трохи щось встигну зробити. На цьому я буду завершувати відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Хто перше дивиться, подивитесь, що в мене тут буде. Сподіваюсь, красиво все буде. О, рекетіри мої прийшли.